Згідно з традицією, панахида за полеглих борців за волю України, яку щороку правлять в день вшанування всіх святих і поминання померлих на Старобрідській парафії Святої Теклі, розпочинається після богослужіння у храмі біля символічної могили пам'ятника борцям за волю України на місцевому цвинтарі. Настоятель храму отець Іван Вихор, військовий капелан Богдан Вихор і священник Іван Вихор разом із хористами, парафіянами і тими, хто прибув, зблизька і здалека промовляють найвідомішу заупокійну молитву не лише за рідних, парафіян, а й тих, хто склав голову у боротьбі за Україну.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і
Вшанування героїв тут має свої історичні корені, адже на Старобрідському цвинтарі знайшли вічний спочинок учасники різних періодів боротьби за волю України. Так, перший курган-могила був насипаний силами громади у 1942 році. Пам'ятник було відновлено на початку нашої незалежності. У 2014 році пантеон героїв поповнився воїнами сучасної російсько-української війни. Тепер громада вшановує пам'ять двох січових стрільців, місця поховань яких тут відкрили краєзнавці.
Рабів Божих, січових стрільців Данила, Степана, за упокій захисників України, нашої Бродівської громади, Ігоря, Степана, Сергія, Руслана, Руслана, Романа, Дмитра, Миколи, Віктора, Йосипа, Романа, Романа, Андрія, Едуарда, Володимира, Ігоря.
Про значення історичної дати 1 листопада для України наголосив отець Іван Вихор.
Сьогодні минає 104 роки від того часу, як 1 листопада у Львові за Божим благословенням під проводом полковника Дмитра Вітовського та президента доктора Костя Левицького було проголошено Українську державу. Тисячі людей піднялися на відбудову української держави, бо знали тоді наші герої, що нація живе кров'ю найкращих своїх синів. Ми сьогодні у цій молитві згадали учасників цих подій, зокрема січових стрільців Данила Садового і Степана Демчука, які є похоронені тут нас на нашому цвинтарі.
Данило Садовий брав участь у боях у 1914, 18, 19 роках. Він був двічі поранений у бою під Маківкою і Крутами. Вони були в ряді січових стрільців, які виборювали незалежність нашої держави. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять і славних вояків УПА, які невтомно боролися за нашу незалежність. Сьогодні вшановуємо і наших сучасних героїв, наших військових, які віддали життя у цій теперішній війні, яку ми переживаємо. Ми не тільки вшановуємо і молимося за наших славних героїв, але ми прийшли ще й для того, щоб зачерпнути цієї сили духу.
Могила січового стрільця Степана Демчука поруч із символічним пагорбом. Вшанувати молитвою і запалити свічки пам'яті прийшли його нащадки. Ось що розповідає про свого дідуся бродівчанка Лариса Масловська.
В 1914 році, коли почалася перша війна, то взяли в армію його рідного брата, самого старшого Кіндрата. Але буквально через пару місяців він загинув, і тоді призвали до армії, то була Австро-Угорщина на той час, призвали до армії дідуся. От, і він служив 6,5 років. Організовані січові стрільці, і він зразу, не йдучи додому, він зразу перейшов в січові стрільці. От в них там були такі, знаєте, вишкіл такий був спортивно, такий національний. Він, по-перше, що національно вони, національний рух такий в них був, що вони патріотичний рух, так. І крім того, такий, ну, спортивний вишкіл. Він до останнього дня свого життя він завжди робив зарядку. Він жив з нами останні роки, і дуже часто ми з ним спілкувалися, дуже багато він розказував, він дуже любив говорити, розказувати. По-перше, що він був дуже начитаний, дуже ерудований, він знав декілька мов. Він пройшов, вони на Балканах воювали на той час. Він Такий, ну, як би сказати, він прийшов з армії офіцером, з війни. Та офіцер, це ж мав бути в білих рукавичках, це ж мав бути інтелігент. І він так до кінця життя ним залишився. Він такий був дуже врівноважений, дуже національно свідомий чоловік. От, наприклад, як вийшла з підпілля греко-католицька церква, перше, що він сказав: діти, ми були греко-католиками, значить, це є наша церква, оце є церква Юра, ми йдемо туди. Прожив наш дідусь 102 роки. Причому при повній пам'яті він ніколи не носив окуляри, він завжди читав. За Україну вони всі стояли до кінця. Як січові стрільці організувалися? За 3 тижні 28 тисяч зібралося українців.
Скромний дерев'яний хрест. Такий вигляд сьогодні має могила січового стрільця Данила Садового. Але невдовзі все зміниться, бо це місце вічного спочинку нашого борця за волю і незалежність України ми лише відкриваємо. І сьогодні, 1 листопада, разом з молитвою за душі своїх рідних і близьких молимось за наших спочилих героїв. Після панахиди відбулось освячення пам'ятників січових стрільців. Імена кожного, хто боровся за Україну, має бути згаданим. З історії боротьби окремого воїна складається велика історія боротьби за незалежність українського народу.